З днем народження, матусю! В світі ти така одна. Низько за твій труд вклонюся, хай віддячить Бог сповна. Рідна, ти живи щасливо, посміхайся і не плач. Хай життя дарує диво, без проблем, тривог, невдач. Бажаю тобі завжди бути оточеною турботою та увагою близьких людей. Нехай не буде в житті приводів сумувати, але кожен день відбуваються радості і маленькі чудеса, щоб посміхатися і виконувати заповітні бажання. Вибач за недоспані ночі, важкі робочі дні, сивину у волоссі, втому в очах, біль у тілі і тривогу у серці. Нехай кожен день буде новою сторінкою з чарівної історії, написаної твоєю долею. Нехай тебе супроводжують лише удача, любов і везіння, а в серці завжди квітне весна надій. Не сумуй, рідненька, що роки, як птиці, і що спокій тобі невсипущий лиш сниться. Ми з тобою завжди нерозлучні до віку. Ти, як сонечка, ніжністю грієш домівку. Тож спасибі за ласку, безмежну, як море. Хай тебе обминають і біди, і горе, щоб здоров'я було, щоб жила, не тужила. Ти найбільшого щастя в житті заслужила. Нехай для тебе не згасає сонце, нехай не віють в душу холоди, хай жито на столі і Бог на небі тебе завжди рятують від біди. Ти мене ростила, ти мене плекала, ти до мене щастя, мамо, закликала, долю гаптувала вмілими руками. Ти зі мною завжди, серцем і думками. Шлю тобі я, мамо, свій уклін низенький, шлю тобі вітання, я зі святом, ненько. Побажаю я тобі здоров'я, радості у серці назавжди. І живе нехай воно з любов'ю тих, кого так ніжно любиш ти.